А ви знали, що цей маленький велосипед — справжня зірка Олімпіади? У дві тисячі восьмому до Олімпіади включили B M X – екстремальний вид велоспорту. Когось може спантеличити розмір велосипеда, але цьому є пояснення. Його створили для дітей, які тренувалися до мотогонок. Згодом багато хто так полюбив ці велики, що їзда на них перетворилася на окремий спорт. B M X має кілька напрямків: рейсинг, гонки на спеціально обладнаній трасі, а ще флетленд, танці на велосипеді і фристайл. Велосипеди B M X компактні, з міцною рамою та спеціальними компонентами для виконання трюків. І хоч велики виглядають маленькими, але можуть важити навіть чотирнадцять кіло. Зовсім нещодавно Джордж Нтавутян приголомшив світ, підкоривши найбільшу мертву петлю у світі – сім з половиною метра на такому велосипеді. В Україні, до слова, теж є круті B M X-ери, зокрема Юрій Юрбас Ілющенко, срібний призер рейтингового змагання U S I в Нідерландах.